Привіт, друзі! Привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як отримати фінансову допомогу на вашу дитину в Нідерландах, навіть якщо ви вже працюєте, отримуєте гроші за свою роботу і нібито вся фінансова допомога знялася з вашої родини. Знаю, що складно шукати інформацію, перекладати з нідерландської на українську, шукати необхідні контакти, додатки якісь. Саме тому з вас лайк, коментар і, звичайно ж, підписка. А я розбираю всю цю інформацію і пояснюю вам із прикладами. З першого лютого дві тисячі двадцять третього року для українських біженців у Нідерландах є ряд змін. Ви можете з ними ознайомитися у моєму попередньому відео. Одна із таких змін – це припинення фінансової допомоги для кожного члена вашої родини, якщо хоча б хтось один із вас працює. Але є ще одна опція. Нідерландською ця опція звучить як kinderbijslag. Право на її отримання мають усі працюючі батьки в Нідерландах неповнолітніх дітей. Працювати, до речі, може як один із батьків, так і обоє. Сума, їхня зарплата взагалі не впливає на цю суму. Єдине, чому можуть відмінити цю допомогу, якщо вашій дитині від шістнадцяти до вісімнадцяти років і вона покинула школу. Щоб подати заявку, ви повинні відповідати певним умовам. Дізнатися все про ці умови ви можете у спеціальному мобільному додатку. Ви його можете завантажити як на свій iPhone, так і на Android. Це абсолютно безкоштовно і також цей додаток доступний українською мовою. Від себе додам, що там приблизно двадцять пунктів, і чомусь після десятого десь пункту цей додаток переходить на нідерландську мову, тому вам доведеться все-таки скористатися Google-перекладачем. Одна з найважливіших умов – ви маєте ходити на роботу, заробляти свою зарплату і платити з неї податки. Якась волонтерська робота тут не рахується. І ще один важливий момент – ви маєте оплачувати половину, тобто це така співоплата, вона є обов'язковою, половину платить допомогу держава і іншу половину ви все рівно маєте покривати самостійно. Якщо вам не хочеться самостійно розбиратися з усіма цими паперами, кроками в додатках і так далі, ви можете замовити цю послугу, вона вам буде вартувати сто вісімдесят євро. Якщо вас цікавить, то зверніться за цим посиланням. Там у кінці сторінки є реєстраційне вікно. Коли відбуваються виплати? Вони відбуваються один раз на квартал першого числа місяця. Виплати почнуться з першого місяця кварталу, наступного після кварталу, в якому народилася ваша дитина, або ви приїхали і зареєстрували її. Тобто, якщо ви приїхали в Нідерланди, наприклад, двадцятого лютого, то свою першу виплату допомогу на дитину ви отримаєте першого квітня. А припиняться виплати тоді, в тому кварталі, в якому вашій дитині виповниться вісімнадцять років.
І нарешті найцікавіше, на яку ж виплату взагалі можна розраховувати і чи вартує це все того. Виплати kinderbijslag е, залежать від віку дитини. Тобто, чим старша ваша дитина, тим більше ви можете отримати на неї фінансової допомоги. Якщо вашій дитині до п'яти років, то це двісті сорок дев'ять євро. Якщо від шести до одинадцяти років, то триста два євро на одну дитину. Якщо від дванадцяти років до сімнадцяти, то ви маєте право отримати триста п'ятдесят шість євро на одну дитину. Окрім цього, є ще дитячий бюджет. Це вже інший вид допомоги. Він називається Kindgebonden budget. Оформлення можливо виключно після оформлення kinderbijslag. Це внесок, який додається до допомоги на дитину. Для дитячого бюджету тут вже важливий дохід батьків, і він не має бути занадто високим. Зазвичай ви автоматично отримуєте дитячий бюджет, якщо маєте на нього право. Але іноді ви повинні подати заявку на це самостійно, наприклад, якщо ви ще не отримували фінансової допомоги від держави. Зробити це можна на веб-сайті Belastingdienst. Усі посилання я залишаю в описі для зручності. Якщо у вас є питання стосовно інших сфер життя у Нідерландах, пишіть у коментарі, і я, звичайно, зроблю для вас розбір. Я вам бажаю успіхів і обов'язково побачимось у наступних відео. Па-па!